Всім доброго дня! Продовжуємо в'язати дев'яносто сьомий лицьовий рядок блакитного джемперу, в якому ми виконуємо підрізи пройми, знімаємо петлі рукава, руки, ну, одного і другого рукавів на додаткові спиці або, от як у мене, кольорові нитки, і поєднуємо в'язання спинки і переду джемпера. Ми вже виконали всі ці етапи роботи, пров'язали спинку шістдесят дві петлі, набрали вісімнадцять петель підрізу, посилання на те, як зробити, на відео, яке демонструє, як це зробити, буде в описі. Зняли петлі рукава за допомогою голки на отаку яскраву помаранчеву нитку. І далі ми продовжуємо в'язати перед. Це дев'яносто сьомий рядок. Ми просто отак продовжуємо. Три петлі зараз е, йдуть е, лінії реглану, бачите? І далі лицьові петлі переду. Просто в'яжемо, як ми би в'язали будь-який інший рядок, не забуваючи виконувати візерунок переду. Ось цей візерунок. Тут чергування лицьових і ізнанкових, його обов'язково потрібно виконати. І таким чином пров'язуємо весь перед до весь перед, всі петлі і три петлі лінії реглану. Після цього буде потрібно знов набрати вісімнадцять петель підрізу пройми і дев'яносто одну петлю, вісімдесят п'ять, получається, плюс шість ліній реглану, перевести на іншу додаткову нитку або додаткові спиці, щоб звільнити, ну, зняти їх з спиць. Я сподіваюся, що це все зрозуміло, ви легко з цим впораєтесь. Я повернусь вже на етапі, коли ці процеси будуть виконані, для того, щоб показати, як має виглядати результат. Всім гарного дня, бережіть себе, до побачення!